Слава Ісусу! Друзі, з усіх присутніх, коли я був прошлого разу, про що я проповідував? Хто запам'ятав?
Я помню. За тіло, да? Бо я бачу.
За тіло. За тіло, Женя, за тіло. Друзі, я хотів би прочитати, я постараюсь швиденько. Я прочитаю. Прошлого разу не читав, бо я забув запасні очки, так що пробачте, да. Так, 4 розділ Ефесян з 11 вірша. «І він поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями і вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності, віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, міри зрілості, повноти Христа, щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством чи вводять в оману. А щоб ми в любові були правдомовні, щоб у всьому досягли зросту того, хто є голова Христа. Від нього все тіло, складене і надійно сполучене різними зв'язками, в міру дії кожного окремого члена тіла зростає на збудування самого себе в любові. Ось це те, що я говорив про тіло. Воно зв'язане взаємозв'язками різними. І сьогодні я хочу коротенько торкнутися другої теми в тілі – це ріст. Це зростання. Якщо тіло не росте, то інвалід. Так само і духовне тіло, наше духовне. Якщо ми не зростаємо, ми духовні інваліди. Я прочитаю це послання до Филип'ян з другого розділу. З третього вірша. «Нічого не робіть наперекір чи з марнославства», по-російському тщеславія. Але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Нехай кожний дбає не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Друзі, для мене це питання недосяжне. Я не знаю, може я помиляюсь, але для мене недосяжне. Може для Жені досяжне або Саші. Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе.
Нехай кожний дбає не про себе, а про інших. Це та робота, яку ми повинні робити в тілі. Сьогодні Петро Іванович говорив на цю тему. У нас повинен бути рух, зріст, робота. Ми повинні працювати над собою і досягати цієї цілі, яка представлена перед нами Богом. Піклуватися про себе, служити іншим, не принижувати іншого, а поважати іншого вищим за себе. Цього треба досягати, це для мене не, цілі недосяжні. Може, Павло помилився, може, не те написав, але цього потрібно досягати. Над цим треба працювати. Оце це завдання, коли ми збираємось не тільки прославити Бога, не тільки поспівати там, помолитися, а треба працювати над цим. Я більш стараюсь практичні речі говорити. Я більш стараюсь його якось досягати. Щось виходить, щось не виходить. Але хай буде це нам домашнім завданням для кожного. Що я повинен не принижувати іншого, а поважати його вищим за себе. І піклуватися не за себе більше, більше за когось. Хай в цьому Бог допоможе нам. Амінь.